Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська трагедія. Пройшло 39 років з того часу, як вибухнув реактор на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Смертоносна пилюка з ядерної печі покрила білі хати, квітучі сади, зелені ліси, засіяні поля. І вже 39 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади і хворіє серце, тому що знає, не на добре це, не на життя. Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, розділив долю людей на до і після. Безлюдні вулиці Прип'яті, покинуті школи, дитячі майданчики, колючий дріт зони. Спогади вільно або мимоволі переносять до подій 39-річної давнини. Ще сотні років буде тягтися чорнобильський слід крізь життя як нині живучих, так і ще ненароджених людей, доля яких тепер пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. Вони втрачають здоров'я, ламаються тисячі доль. Могутність і безсилля людини продемонстрував Чорнобиль і застеріг: не упивайся своєю могутністю, людино, не жартуй з ним. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Живі і мертві, всі відважні, вітчизни матері сини, людське життя, мов цвіт черешні, осипалось не з їх вини. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь. А думка людська пам'ятатиме вас. Безумство хоробрих, де вічність і мить, де згасли для вас і життя, і блакить, де зір вам затьмарить скорбота земна, де нам, як набат, імена, імена. Немає, мабуть, в Україні місць, в яких не було б тих, хто ліквідував наслідки аварії. Це ті, хто захистив світ від страшної біди ціною свого власного здоров'я і життя. Ми схиляємо перед ними голови. Це мить не прощання, а вічне зустрічання із тими, кого вже не стрінемо ми, коли наступає хвилина мовчання, у пам'яті нашій клекочуть громи.
Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю померлих. Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи. А пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир, спокій і процвітання.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами посивілих матерів.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти.
Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для Українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив, Господь від лиха нас не захистив.